І весь світ повинен бути солідарним навколо безневинно ув'язненої жінки, нашої українки Надії. Ми не можемо спокійно дивитися на ці речі. Невеличкою хоч часткою свого труда, своєї участі в цьому мітингу ми хочемо внести невеличкий внесок в її звільнення. В будь-якому випадку масовість, рішучість, тільки так. Кожна небайдужа людина мусить бути тут.
І ми вийшли, щоб боротися за її свободу. Так як сьогодні проходить суд, ми хочемо, щоб її освободили, і вона стала героєм нації.
Як ви вважаєте, подібні акції, вони допоможуть якось вплинути на ситуацію?
Чесно сказати, сумніваюся, що їм допоможуть. Якщо Запад каже, та не допомагає, а що ми? Будемо старатися, будемо питатися, кричати, що Надія Савченко свободна, а як буде?
Дуже хочемо, щоб її звільнили від цієї ганебної тюрми. Вона невинна, вона захисник України. Я читала дуже про неї багато. Вона пройшла Ірак. Вона стрілок МіГ-24. Це такий воєнний літак. Не кожна жінка може це витримати.
Десь 5 чоловік таких жінок.
5 жінок в Україні, які от служать і в армії.
Я дуже вражена тим, наскільки багато людей відгукнулися на наш заклик. Ну, власне, це не мій заклик, це заклик Марка Фейгіна, який попросив українців доєднатися до всесвітньої акції на підтримку Надії Савченко саме в день, коли проводиться судилище над нею.
Не як посадова особа, а як громадянин, як член Полтавської громади. Я не можу бути осторонь тих подій, які відбуваються сьогодні в Росії. Сьогодні катують українців. І наш обов'язок підтримати Надію і всіх політв'язнів, які знаходяться у країні-агресорі. Тому що від того, чи відстоїмо ми Надію, чи не відстоїмо, залежатиме так відношення до всієї української нації. І тому наш громадський обов'язок бути поруч, підтримати і вимагати від Росії звільнення абсолютно всіх українців. Це наша позиція. Слава Україні! І до скорішого звільнення всіх політв'язнів.
Я вважаю, що питання Савченко зараз вийшло за площину просто полонянки і перейшло вже в площину загальносвітову, тому що зараз весь світ підтримує Савченко, оскільки це просто стало символом вже боротьби цивілізованого світу з путінським режимом.
І я вважаю, що чим більше українців зараз вийде на такі акції, чим більше українців покажуть свою єдність, тим більший удар ми нанесемо путінському режиму. Але ми маємо пам'ятати, що проект Новоросію Путін вже програв, це зрозуміло будь-кому. Зараз іде боротьба в іншій площині, в інформаційній. І українці мають проявити тут мудрість і бути єдиними. Не має бути жодних розбіжностей між українцями в прагненні до звільнення своїх земель, а також до перемоги. Ми не можемо зараз собі дозволити в цей складний час розбурхувати наше суспільство. Ми не маємо права на міжусобиці, ми не маємо права на політичні різні інтриги. Ми маємо з'єднатися всі патріотичні сили.